На Буковині затримали двох рашистських агентів, які намагались підірвати наряд поліції через фейковий виклик на 102. Як інформує СБУ, для вчинення теракту вони заклали в покинутій будівлі саморобну вибухівку з саморізами для максимального ураження. І планували її підірвати, коли туди зайдуть поліцейські. Спецпризначенці впіймали зрадників, коли вони вже були в своєму помешканні. І з'ясувалося, що двоє місцевих наркодилерів, вік їхній 17 та 18 років, потрапили в поле зору рашистів через тематичні телеграм-канали. Наразі вони перебувають під вартою і їм загрожує до 12 років з конфіскацією майна. Також у Рівному правоохоронці затримали ще двох агентів Росії. Вони готували теракт в центрі міста біля райвідділку поліції. Вибухівку мали залишити у замаскованій сумці біля адміністративної будівлі. А підірвати планували за допомогою виклику на мобільний телефон. В такий спосіб хотіли вбити максимальну кількість поліцейських і цивільних, які б опинилися тут поряд. СБУ затримала двох 19-річних зрадників на гарячому. В них вилучили сумку з вибухівкою. І молодикам загрожує більше 10 років позбавлення волі.